Добрий день, друзі, добрий день, з вами я, Лана Александрова. Отже, давайте сьогодні подивимося. Будуть перемовини у Трампа з Путіном. Говорять про те, що він хоче віддати Одеський порт. Говорять про те, що він хоче віддати Крим. І говорять про те, що він хоче віддати Донбас. Давайте так. По-перше, чи дійдуть якоїсь. Ну, сьогодні я хочу нагадати, сьогодні 18 березня. Зараз час, зараз навіть гляну, скільки час, щоб бути точним. По Україні 16:27. 16:27 по Україні. Ну, ще Трамп з Путіним не говорив, але давайте, то, що вони будуть говорити, то що фігня. Насправді, Одеський порт, чи правда, що він відійде, чи правда, що Одеський порт відійде Росії? Ні. Я не бачу. Тут карта, яка говорить, бачите, як лисичка, вона не бачить. Вона курочку не бачить, да, за курочкою. От видит око, зуб не ймет. Оце про Росію і про Одеський порт. І як би вони не хотіли, будуть вони дуже маніпулювати, будуть дуже сильно якісь приводити, дуже багато буде ботів про російських, щось розказувати в коментарях, наче вони а-ля одесіти, наче вони дійсно хочуть в Росію. Ні, це все неправда. Балачки балачками, вони будуть бомбити цей порт. До речі, буде якась розмова, що давайте ми цей, ну, вам же ж віддаємо цей порт, тому не бомбіть його. І Путлер такий: Да. От навіть якийсь час призупиниться, але потім карта говорить про те, що вони самі відмовляються, як би їм не було важко, того що є якісь інші моменти цікаві, тобто їм дадуть вибір. А що ви хочете? От у нас є Одеський порт, і у нас іще там щось є. Да? От, а що ви хочете? І вони скажуть: та ну да, Одеський порт нам зараз не настільки цікавий, як щось інше. Крим. Крим. Чи залишиться Крим під Росією? Чи залишиться Крим в російській окупації? Чи залишається Крим в російській окупації? Розумієте, тут така ситуація, що не дай росіянам, вони все споганять і вони все іспортять. Це по-перше. По-друге, Крим, до речі, дуже шикарна фортеця, яку можна було обігрувати, і там і порт був, там було все, але вони це не вміють робити. Буде дуже багато брехні, багато чогось вкрадуть того, що є в Криму.
І будуть цим маніпулювати, от, розказувати. Але Крим не буде в Росії. Для них це буде дуже-дуже якийсь такий болячий. Ну, вони муситимуть забрати свій транспорт, свої кораблі і десь їх <coughs> перевозити. Десь їх перевозити, кудись дівати. От тому Крим російським не буде, того що там туди заїжджає інший флот. І це не український флот, але і не російський. Ну і Донбас. Чи весь Донбас буде відданий Росії? А чи весь Донбас буде відданий Росії? Чи весь Донбас буде? Значить, на Донбасі є якісь ресурси, які дуже Росії потрібні, от, які вони будуть захищати їх, наскільки це можливо, от, і навіть будуть прописані документально, але частина Донбасу все-таки буде під Росією, і ця частина прям буде мати їх, ну, наприклад, як ото в Америці Штати, так і це, наприклад, буде якась там федерація. Але з частини Донбасу будуть уходити вони і уходити з тієї території, якраз де ну, підземних ископаемых, скажімо, немає, або немає стільки шахт. Весь Донбас не піде. Ні, весь Донбас не буде під Росією. Отже, в принципі, Росія, тут, знаєте, якась така ситуація, по Криму буде не вашим і не нашим, і по Донбасу буде. Ця частина остається проукраїнська, а та друга частина якась теж вона не нашим і не нашим. Давайте подивимось, що буде з ДНР. От що станеться з ДНР? От наскільки вони будуть самостійні? Якщо я зараз побачу карту документа, значить, це буде самостійна якась держава. А вони ж не хочуть бути самостійними. Тобто, знаєте, це таке якесь, я би сказала так, бандитське угруповання, яке захопило владу там, на той території, да? От, вони взагалі би хотіли до когось примкнути. І ще що, і вони дуже би хотіли, щоб їх хтось захищав. Вони ж ніхера нема, вони ж немає ні армії, нічого нема. Як то кажуть, зараз ми їм все відключимо світло, ми зараз перестанемо їх захищати, живіть як хотіте, заберемо своїх людей, скажімо так, да? От, і все, <laughs> і все, і вони ізгої. Скажу так, вони хочуть до когось примкнути, вони будуть постійно якимось чином, слухайте, будуть вони самостійні.
Це буде самостійна якась квазіреспубліка, як ото Придністров'я, вона все-таки буде. І ми мусимо і будемо її чи то признати, чи з ними навіть. А ну давайте, да, якесь це новообразування, як ото на ракову опухоль говорять, новообразування. Так, а ну давайте, яке відношення України буде, як Україна буде відноситись до ДНР? Як Україна буде відноситись до ДНР? Ну, які взаємовідносини у нас будуть? Я вам хочу сказати, цікава річ, але ми будемо з ними співпрацювати. Притом із-під тишка якісь фінансові, це буде потім, це буде пізніше. Ось є якась жінка, яка з ними буде фінансово співпрацювати. Ну, наприклад, як при Порошенку ми купували вуголь у ДНР, да, і це не оговарювалося, просто, от, тем не менее. Тобто я хочу вам сказати, хоча, ну, наружу буде показувати, що ні-ні-ні, ми з ними не співпрацюємо, ми з ними нічого не робимо, неправда, буде тут співпраця. І ця співпраця буде, в таке вже було. Ну, я ж кажу, як при Порошенка було. Знову буде співпраця, от, трошки гроші туди, трошки гроші туди, щось ми їм будемо давати з барського плеча. Я думаю, що це буде там якесь чи світло, чи що там. От. Буде у них якісь нові вибори президента, чи ще якась херня. Я хочу сказати, ну вони будуть якісь одинокі. Вони будуть настільки одинокі, тобто якісь вони іще ж, вони тут будуть питатися создавати якусь свою армію, там буде така армія, як оце я, королева Франції. А ну як Росія буде відноситись до ДНР? Ну, виходить, що ми признаємо їх все одно, ну, то есть, як то виходить, що це наша, все одно ми признаємо, що вони є, і, а ну, чи признає Україна ДНР окремою юридичний статус? Чи признає Україна ДНР юридичний статус? Ні, не признає все одно. Ми все одно будемо говорити, що це тимчасово окуповані території. І ми з ними будемо і хоч і співпрацювати. І саме цікаве то, що ми там виплачуватимемо і пенсії, і те, і інше. Ми не признаємо, у нас немає карти документа. Не признаємо. Інтересна річ яка. Так, а Росія як буде відноситися до ДНР? Що вони? Вони їх признають якось своєю територією чи що? А ну-ка. Чи признають Росія своєю територією ДНР?
Та ні, їм ці ДНР взагалі не нужны. Ну, саме цікаве. От інтересна яка вещь. Получається, Росія намагатиметься признати, але у них не вийде співпраця. І все-таки Росія буде контролювати. Бачите, ми не признаємо на офіційному уровні ДНР, а Росія признає на офіційному уровні ДНР, а в свій состав не бере. Тобто вона буде непризнана республіка окрема, і хоча Росія її буде признавати, Україна не буде признавати. Ну, от така якась сіра зона. Далі, далі. Що буде, що буде, що буде? І ще що? І ще що? Ну, ЛНР, в принципі, та ж сама ситуація. От, чи повернемо? Ну, ми до 20, те, що до 22 року ми все не повернемо. Там питання Маріуполя відкрите остається дуже сильно. Там питання Бердянська остається відкрите дуже сильно. Давайте подивимося. Там наші хлопці на Білгород наступають. Як справи? Як справи у наших хлопців на Білгороді? Як наші козаки? Ну, слушайте, я вам хочу сказати, ну, вони дали понервничать російській цій армії, дали понервничать їм. От, я хочу сказати, у них кілька таких прям вдалих проривів було, прям серйозних. От, і заставили їх просто от понервничать, прям підготовлена така цікава була ну, робота зроблена. От, але потім вони Білгород, знаєте, як то кажуть, вони відтягують увагу на Білгород, але потім вони звідти уходять, бо їм треба. Понятно, це вони, скоріш за все, з Курська відтягнули увагу на Білгород. Так, чи покинуть повністю Курськ добровольно Збройні Сили України? <clears throat> Чи покинуть добровольно Курськ Збройні Сили України? А ну, чи буде таке діло? Ні, якісь бої будуть йти за населені пункти. Є втрачені, звісно, є втрачені населені пункти, не скажу. Дуже сильні будуть бої. І ще що, і десь буде якась на Курській неожиданна буде для орків якась така ситуація. Ні, <laughs> вони зроблять прорив в іншому місці, ніхто нічого не покине добровольно. Вони зроблять прорив в іншому місті, і в цьому іншому місті буде така ситуація досить, досить, <laughs> досить. Коротше, ще щось захоплять, ще щось таке захоплять, таке те, що нам потрібно. Ну що ж, друзі, дивіться.
Одеський порт ми не віддаємо. Б. Крим не вашим, не нашим. В. Донецька область наполовину буде, половина наша, половина не наша. От і все на сьогодні. Пишіть свої запитання, будемо роздивлятися, що там і як. І я хотіла би, хто не знає, я пишу вірші. От я пишу вірші давно, ну як давно, ну з 12-го року це точно. У мене вже вийшло дві мої збірки, на мої вірші пишуть пісні, мої вірші вчать діти в школі, тому я хотіла би вам прочитати свій вірш і я не знаю, хтось чув чи не чув от, ці вірші, того що є в мене старі вірші, є нові вірші, я б хотіла прочитати нові вірші. Я цей вірш Він їде і знає, дорога в один кінець. Він знов закурив з побратимами, п'є горілку. А ще він не знає, як боляче рве свинець, і має надію на свято побачити жінку. Він мамі напише, що в шапці і що поїв. Він зніме тік-ток і скаже в камеру «За Україну!». Йому невідомо, що й... А ще пошкодує, що досі не знав богів. Йому невідомо, що Янгол вже пише «загинув». Він спить у окопі, там сиро й не сняться сни, там можна не мити руки і їсти скоро. І всі, незалежно від віку, там пацани. І чітко все зрозуміло, де друг, а де ворог. І він відчуває квиток цей в один кінець, хоч іноді трохи сердиться, хочу жити. Та потім дістане з карману свій гаманець, а там на світлині кохана та їхні діти. Погладить, а скільки у них було спільних мрій. За плечі обійме, як рідного, сіра втома. Він так хоче жити, але знову йде у бій, щоби на щиті, але все ж повернутися додому. Ось тому, друзі, пам'ятайте цей вірш, пам'ятайте тих людей, хто зараз боронить нашу з вами свободу і наше з вами життя. Ну і пам'ятайте, що в мене на каналі є Медитація «Захисний купол», є медитація на зцілення, от, є замовляння на ракети, тому обов'язково робіть всі ці такі прості, але дуже потрібні речі. От, ну і пам'ятайте золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.